Якщо ваші діти – то нескінченне річище енергії, безмежний резервуар емоцій та творчих сплесків, іноді вам здається, що вони грають у вас на нервах, то дозвольте їм грати, але на музичних інструментах. Така філософія може принести свої плоди, переконані організатори фестивалю. На цей раз майже чотириста талановитих дітей та викладачів із Харківської, Одеської, Запорізької, Вінницької, Луганської та Донецької, Кіровоградської і Полтавської областей взяли участь у фестивалі.
В цьому році за всі роки, скільки було, вісім років, рекордна кількість учасників – це чотириста учасників. Це дуже багато.
У конкурсі чотири номінації – духові інструменти, мідні, дерев'яні, ударні, а також естрадного напрямку. Оцінювали виступи юних музикантів заслужені артисти України та викладачі Полтавського музичного училища імені Лисенка, Київського інституту імені Глієра, Донецької державної музичної академії імені Прокоф'єва, Луганського національного університету імені Шевченка і Київського національного університету культури і мистецтв.
Критерии будут одни. Это э, мастерство, это в первую очередь э, музыкальность. э, э, Это не связано абсолютно с возрастом э, исполнителя, так как э, очень часто бывает, что дети из младшей группы играют намного лучше, чем э, старшее поколение. Не знаю, с чем это связано, но такое ча- часто бывает.
Полтавська битва трохи не єдиний із всеукраїнських фестивалів, що проходить під егідою Міністерства культури і є безкоштовним для учасників. А ще на полі, так би мовити, повно граючих тренерів, себто викладачі також показують свою майстерність. Серед них і директор приймаючої сторони, який майстерно задає ритм шкільному біг-бенду за ударною установкою. Коли підбито усі підсумки, учасники, зіркові журі і гості фестивалю дають спільний гала-концерт на театральній площі.